Вітаю вас на своєму каналі, мої шановні підписники, мої глядачі. Як завжди, я вам дуже дякую і за ваш час, за ваші перегляди, за коментарі, за те, що ви взагалі є такі. Я трішки випала з вашого полю зору, ви то, мабуть, вже примітили, ну, вам зізнаюсь, трошки мені потрібно було перезавантаження, як і кожній людині. Взяла онучку і поїхала з нею до води, трохи перепочити буквально на п'ять днів. Ну, знаєте, що вам сказати, чи вдалося перезавантажитися? Та так, частково, тому що, можливо, думки певною мірою все одно загружені війною і справами, що відбуваються. Ну і тепер, стосовно нашого чергового збору, який завершився миттєво, швиденько, військові подякували за те, що ви такі молодці.
На зв'язку бійці тридцять четвертої бригади берегової оборони на Херсонському напрямку. Вітаю вас, шановні українці. Ми, як ніхто, знаємо, що зараз кожному по-своєму важко. Але коли ми об'єднуємось, розумієш, що ми українці незламні і незалежні. Хочу подякувати Стелі з Чорнобаївки за надану можливість провести черговий збір коштів. Завдяки її аудиторії збір відбувся досить швидко. Дякуємо усім небайдужим. Зараз ваша підтримка важлива як ніколи. На отримані кошти ми відремонтуємо наші автівки, які продовжують захищати нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!
Зібрали швидко гроші, накопичили, передали. Дякую вам сердечно за то. Ну, закінчився мій маленький відпочиночок. <laughs> І коли я звернулася, взяла телефон до рук, подивилася там новини, я жахнулася. Світ дійсно сказився. Про що ми з вами поговоримо? Про того Трампа, який колошматить весь світ своїми шаленими заявами, своїми вибриками. І тут питань дуже багато мене назбиралося. Ну і що, останні виступи Трампа, останні його заяви наводять нас всіх на думку, що він нічого не може вдіяти. Ані з війною, ані з тим Путіним. Так? То він погрожує санкціями, то каже, що навіть він буде жорстокішим, ніж з Іраном. Так? І я ж думаю, а наскільки жорстокішим Трамп може бути з Росією? Що він може утнути? Ну, спитаємо, чи дійсно Трамп розлютився на Путіна? Ну, я не хочу переказувати новини, ви всі їх дивитеся, всі бачите і знаєте, чому Трамп лютиться. Ну, тому що Путін жорстоко обстрілює Україну, незважаючи ні на які розмови, ніяк його там благають, умовляють його, він не хоче дослухатися, продовжує війну, так? А Трамп же ж у нас хоче бути миротворцем, він навіть хоче отримати за то Нобелівську премію. А Путін, ну, ніяк не погоджується. І ось начебто Трамп розлютився на Путіна. Дивимося, чи дійсно розлютився.
Ставлення. О, таки да, таки да. Слухайте, перший аркан випав десятка мечів. Десятка мечів – це про те, що треба все закінчувати, негайно ставити крапку. Причому, знаєте, в Таро є два аркани, які показують закінчення. Це вежа, ну це, знаєте, це як руйнація, яка відбулося природнім шляхом, так? Або смерть, так? А тут десятка мечів – це штучне закінчення, це вже рахунок добіг до кінця, треба ставити крапку. Трамп дійсно розлючений. Ну, тут отак от стоїть, я два аркани витягнула і е, туз кубків. Це таке, знаєте, це, це наскільки негативні емоції, це наскільки таке, знаєте, роздратування. Ну, так, дійсно, він дуже м, розлютився. А тепер запитаємо, а наскільки він рішуче налаштований? Трошки розчарую. <laughs> Тут, бачите, шість кубків випало. Шість кубків – це аркан, коли, ну, кажуть, що все буде повторюватися, так? Ну, він показує там свою лють, своє роздратування. Ба, він навіть таку фразу сказав, що він не впевнений, чи то є Путін. Зараз я це окремо хочу подивитися. Ну, що я вам хочу сказати? Так, Трамп розлючений, але не наскільки, щоб діяти наскільки рішучіше, хоча діяти буде. Тут є сім жезлів і є королева жезлів. Це все ж таки дії. Ну, мені б хотілося більш масштабних таких дій, знаєте, щоб тут була б вежа, врешті-решт. Ну, але її нема. Таке відчуття, що це будуть дії, знаєте, як поступові. Поступові. Так, дійсно. Путін виводить Трампа. Тепер питання, а ось оця його фраза, як він сам заявив, як Трамп сказав, ну, можливо, я не дослівно вам перекажу, але, можливо, ви бачили там в новинах, що Трамп сказав, я навіть сумніваюся, чи то Путін, чи взагалі він там був, що це він мав на увазі. Ну, звісно, тут не йшлося як про двійника, начебто так, начебто, таке, знаєте, можливо, у когось закралося, а раптом Трамп скаже, це, це ж не справжній Путін. Але ні. Тут знаєте про що? Про те, що з людиною неможливо домовитися, от в такому сенсі, да, що людина продовжує воювати. Тут немає аркану, який б показували підставне лице. Да? Він не про те мав на увазі. Він мав на увазі, що я думав, що я з ним домовлюсь, але неможливо домовитися. Ну, начебто, я не взнаю цю людину, от в такому сенсі. Це е, було б дуже добре, аби Трамп сказав, що на весь світ, ну, знаєте, як козир дістав би з рукава, що Путін – це не справжній. Ну, і вже подальші дії. Але ні. Це про те, що я думав, що ми домовимося, але домовитися важко. Да? Ось от трійка кубків – це коли ми зустрічаємося, розмовляємо, так, розказуємо один одному такі чудові речі, про що вони там спілкуються, про сім'ї, там, про гольф трампівський, так? Ну, але домовитися по десятці жезлів дуже важко. Тому він так і сказав, що я його, типу, от, ну, як не впізнаю. Ось отак от.
Ну, балачки продовжуються, на жаль, і ще хочу вам сказати, що ось з цим арканом я бачу, що будь-які розмови, от зважаючи на цю трійку кубків і десятку жезлів, це вже, знаєте, як, якби посил арканів про те, що найближчі перемовини, між ким би і ким би вони не були, на якому б рівні вони не були, вони не доводять поки що до цієї десятки мечів, яку нам показали спершу, та, що треба все закінчувати. Далі йшла десятка жезлів, оце карта каже тяжка ноша, та, валіза без ручки, я не можу тебе нести, але кинути тебе не можу. Тобто домовленостів іще ніяких не буде. Як би Трамп би, там би не лютився на Путіна. Тепер хочу запитати, на сьогодні, і ще раз повернусь до питання, на сьогоднішній момент Трамп як влаштований до Путіна? Ну, між ними йдуть все ж таки таємні розмови. Йдуть. Йдуть, йдуть. Те, що нам не показують, не афішують. Ось Верховна Жриця, імператор, відлюдник і повішений. Це дійсно, коли Трамп, спостерігаючи поведінку Путіна, він і сам зайшов в тупік. І це вже, ну, як то кажуть, це вже не жарт. І вже ми все менше і менше будемо чути таких заяв, як колись та, Трамп сказав, що Путін чудовий хлопець, на тлі того, як він бомбить Україну. А тепер ми всі чули ще, що відбулася розмова між Трампом і Зеленським. Тепер побачимо, як зараз, на сьогоднішній день, Трамп ставиться до Зеленського і взагалі до проблем України. Те, що я вам казала, це ж треба випали знову ж таки аркани, які показують, зустрічі ще будуть, ми ще будемо з цим хлопцем розмовляти, але дуже важко дійти до якогось логічного кінця. Ну, по крайній мірі, тут я вам скажу, я не бачу агресії до особисто, особисто до Зеленського. Тут трошки по-інакшому, тут уже, я ще не встигла задати арканам питання, але мені зразу пішли питання відповіді про фінанси. Зараз я їх тоді розкрию, про що вони говорили. Тут я питаю, як Трамп ставиться до Зеленського, а мені не про ставлення, вони кажуть про, про ресурси розмова йшла, про ресурси. Зараз я вам скажу ці аркани. Згадуйте, це я повертаюсь до цього питання, коли ми почули, що Трамп нібито зупинив, там призупинив допомогу Україні. Ну, мені показують е, сім кубків. Сім кубків – це аркан ілюзії. Тобто, знаєте, як це звучить в арканах? Потрібно було дати таку інформацію. Потрібно було. І ось питання, чи буде <laughs> допомагати, не то, що буде, він, е, як же вам сказати, от дивіться, ми ще будемо чути не один тиждень, що Україні заморожена допомога. Ми це будемо чути. Але насправді за кулісами буде отак от відбуватися. Буде отак от відбуватися. Хто не знає, шість пентаклів – це аркан допомоги. Бачите, ось в долоні сипляться монети. І ось туз пентаклів – це допомога. Так, на якийсь час вона була обмежена, перед цим отак от випало. А вісім мечів – це аркан якогось певного обмеження. Але він виходить з цієї ситуації. Виходить, дивіться. Дивіться, як виходить.
Допомога нам буде, вона буде прихована, вона буде закрита, вона буде не афішуватися. Тут, знаєте, тут дуже багато емоцій. Тут, от, я вам перед цим ще казала, буквально в кожному бліці, нам треба фільтрувати інформацію через дуже-дуже мілке сито, тому що дуже багато просто емоційних вкидів. Ну, це така, знаєте, політика налаштовувати населення або в ту, або в іншу сторону, розумієте, будоражити уми, як то сказати. Допомога буде. І вона буде, тут я вам більше скажу, по цим арканам я бачу, що це буде допомога і ще, окрім тому, того, про що домовлялися, можливо, туз Пентаклів ще показує про те, що ми навіть купимо цю допомогу, так? Вона буде. В будь-якому випадку, чи воно буде куплено, чи воно буде надано, тому що воно було обіцяно, ми її отримаємо. Але тут ще момент, коли ми отримаємо щось, чого у нас не було раніше. Щось, що нам дасть ривок, тому що тут страшний суд, коли вирішуються, знаєте, якби долі якісь вирішуються, там якісь направлення. Король жезлів, колісниця. Це в нас буде зброя така, яка була, ну, якої чи раніше не було, чи якась вона новітня. Але тут трошки є таке маленьке але. Нам цю зброю дадуть, але з оговоркою. Ну, припустімо, не бити по чомусь, да, скажімо так, або, ну, або в якийсь термін, або ця зброя буде надана для використання в певний час. От якось отак, розумієте, з оговорки, оговорки. Але ми зброю отримаємо. І якщо там є такі песимістичні настрої, що ну все, Америка від нас відвернулася, розумієте, це політичні ігри. Я це з розкладу в розклад бачу. Політичні ігри, але допомога нам буде надаватися, і ніхто від України не відвернеться. Далі питання, яке зараз скрізь, і його обговорюють в першу чергу, це Азербайджан і Росія. Оцей конфлікт, що між ними стався. Забігаючи наперед, хочу вам згадати, згада, нагадати свої розклади, які я робила давненько. І я вам казала, що від Росії будуть відколюватися один за одним от ті колишні республіки, тим чи іншим шляхом, але вони будуть відколюватися поступово-поступово. Давайте подивимося зараз на арканах про цей, про, про цей конфлікт між цими, між колишньою республікою союзною, так, але все, все одно партнерство між ними зберігалося. Дивимося, що наразі ми маємо знати про цей конфлікт. Ну, мені розказують, що, що це, каже, це ну, не новина про, про те, що конфлікт між Азербайджаном і Росією, ну не то, щоб конфлікт, а напружені стосунки, вони вже давно відбувалися, давненько. Це, можливо, йдеться про літак, який, але і до літака, оце що збила Росія, і ще до нього якісь були Негаразди, неможливо домовленості. Тому що Азербайджан, якби, ну не то, що підняв голову, тут стоїть Ієрофант. Ієрофант – це, ну, скажімо так, можливо, високе покровительство. Високе покровительство трьох. Тобто за Азербайджаном стоять ще якісь три країни. Ну, про Туреччину я точно знаю, хто іще я не знаю. Тобто високе покровительство. Це є, конфлікт у них є. Що буде надалі? Конфлікт розгориться. Якщо зараз всім, можливо, здається, що ну так, ну поговорили, там щось позагрожували, там один одному Алієв там чимось незадоволений. Ви ж розумієте, що побиття е, людей, те, що там вбили двох братів, це ж тільки ширма. Насправді тут йдеться більш масштабніше якесь питання, більш масштабніше. Ну, те, що там будуть продовжуватися неприємні моменти по трійки мечів в Азербайджані, да, якісь активація якихось дій буде, яке буде приводити населення до отакого е, стану, коли люди оцими активними діями втрачають віру, ну, втрачають стабільність, втрачають безпеку. Е, будуть там заворушки, і що це буде в Азербайджані? Ну, я не думаю, що це буде як війна. Ні-ні-ні-ні. Це не як війна, але е, те, що я вам сказала. Ця республіка, ну, колишня республіка, тепер уже якби країна, вона просто виходить. Вона виходить ось по закону, карта закону і шість мечів, тобто, незважаючи на ті неприємності, які може Росія влаштовувати на території цієї країни, а це буде, і трійка мечів нам про це каже, да, то, що там збили літака, побили людей, це одне. І ще будуть дуже багато моментів там неприємних, дуже схожих на таку, знаєте, тероризм якийсь. От Росія буде влаштовувати там терористичні такі дії, такі, знаєте, із-под тишка, як удар під дих. Але і ще раз вам кажу, і ви це знаєте, що Азербайджан має дуже добрий захист, так? І оце вихід Азербайджану з якихось там домовленостей, коли вони там один одному мили руки, договорювалися, туз кубків, можливо, це йдеться ще, знаєте, про якийсь ресурс, ресурс, ну, жидкий, може це про нафту йдеться, да? Тобто вони самі собі відокремилися і самі собі будуть під захистом, під захистом більш сильних держав. Тобто, про що це йдеться? А ну-ка, давайте ще я запитаю, як Росія це переживе? І ще раз, і ще раз вам нагадую, Росія буде розвалюватися і розпадатися. Поступово будуть відокремлюватися країни одна за одною. Чи військовим шляхом, чи будь-якими конфліктами, чи, можливо, по-доброму. І врешті-решт від Росії лишиться оте їхнє золотое кольцо. Так, всі про те знають, Москва, а навколо неї десять міст. Оце золотое кольцо, оце і є Росія. На жаль, воно не так швидко буде. Так, Росія. Росія ще буде тиснути, вона ще буде, буде намагатися якось звернутися навіть до сильних світу сього. Так, тут стоїть імператор, який звертається до когось, намагається, намагається, але ось.
десять мечів і п'ятірка пентаклів. Тут ще і гроші замішані. Я туди вже не хочу лізти, що вони там між собою ділять, і, можливо, це якісь, наскільки я так розумію, через Азербайджан якісь постачання, через Іран відбуваються для Росії. От щось таке там. Але цьому всьому йде кінець. десять мечів показує все, крапка, фініш. Ця країна назавжди втрачена для Росії. Звісно, це відбудеться не сьогодні, але все до того йде. Ну, але все-таки в Азербайджані ще будуть серйозні заворушки. Добре. А ну-ка, а для України як це? Як це впливає на Україну? Я не можу сказати, що прям на Україну це сильно відображається. Ні, це просто показує про те, що Росія слабшає. Розумієте? Поступово, поступово, яка була ціль у Путіна? Об'єднати всі колишні республіки, так, Ес Ер Ес Ер, набрати оту міць, тобто взяти всіх людей із всіх республік, з того Узбекистану, Таджикистану, з Казахстану, набирати людей і кидати їх в війни, в ті війни, які Путін планує робити надалі. Путін, там, колективний Путін, хто з них, тобто якісь загарбницькі оці війни. Для цього потрібно люди, потрібно м'ясо, як то кажуть. І тут республіки відділяються. А Росія, вона хоч і розмножається, <laughs> ну, але якщо таким, таким шляхом республіки одна за одною будуть отак от швиденько відколюватися, будуть мати покровительство інших країн, Росія лишається ні з чим. Ось о. Те, що я вам казала. Реакція Росії. Отака реакція Росії. Отака реакція Росії. Отака реакція. Да? Відлюдник – це коли мене відсторонили, відкинули, забули, я як на, на обочині, повішений – це коли я нічого не можу вдіяти, навіть якщо я погрожую, навіть якщо я роблю провокації, я нічого не можу вдіяти. Росії це дуже болючий удар. Ну, а звісно, нам це тільки на руку. Далі, тут іще в мене таке питання написано, що Китай заявляє про те, що він не допустить поразки або капітуляції Росії, ну, в війні з Україною. Так, таке заявив Китай. Запитаємо, яким чином Китай не буде допускати? Яким чином? Яким чином Китай не буде допускати взагалі оцю, про цю заяву? Що малось на увазі? Що потрібно взагалі Китаю? Що ми маємо знати? Так, як я вам і казала, Китай є Китай. Ось о, диявол і помірність. Тобто Китай сам собі сидить по дьяволу, це хитра маніпуляція. А карта помірності, та тут йому навпаки потрібно, щоб війна продовжувалася, а не затихала. Як буде допомагати, чекати Росії від Китаю якоїсь такої яскравої допомоги, от прям Китай ешелонами шле туди якусь допомогу. Ні, допомога буде ось така, дивіться.
Це про допомогу, а це двійка мечів. Коли Китай закриває очі, як то скажуть, займає такий статус-кво, не вашим, не нашим. Ну тут чому допомога заключається? Я тебе підтримую, ти молодець. Тобто допомога на словах, а не, а не якісь фінансові вливання. Ну тут оцей старший аркан диявол, він от зразу про все сказав, що це хитрий хід, що це маніпуляція, що це якісь певні такі вкиди, які треба заявляти. Але навпаки, Китаю дуже потрібно, аби війна продовжувалася. Тут, тут знаєте, він так сказав, хто там це, Ван І заявив це, чи хто, ну неважливо. Але ця фраза звучить зараз по всьому Ютубу, що Китай не може допустити поразки. Та справа не в поразки, це просто фраза, яка нічого не значить. Тут справа в тім, що Китаю дуже вигідно, аби ця війна продовжувалася, тому що таким чином Росія буде послаблятися. Бачите? Отут, окрім диявола, це ж, ну це ж треба, я ж кажу, тільки запитала, вивалився диявол зразу. Ще й прийшов маг. Тобто це така хитра маніпуляція, це все Китаю на руку, аби в Росії відбулася вежа, аби та Росія ослабла. Тут зовсім немає якогось такого, знаєте, підтексту, що ось я кину Росії на допомогу свою армію, свою техніку, аби тільки Росія не програла. Ні. Китаю потрібна ослаблена Росія, тому тут скоріше такий підтекст, що хай Росія воює, доки не виграє, доки не вона не отримає, ну, перемоги. Тільки в тому контексті. Да, да, да. Однозначно це йде хитра гра очікування, коли можна буде навколо Росії стискувати свої кільця удава. Тут нічого нового, хитрючий Китай просто хоче, щоб продовжувалася війна заради послаблення Росії. Для того, щоб ту Росію можна було так от жерти, ну, не розпочинаючи війну, просто прийти туди і сказати, ну все, зараз тепер я тут буду хазяїн, а ти будеш збирати рис на моїх полях. <laughs> Якось так. І ще одне питання, яке я хочу з вами подивитися, це про те, що в країнах Європи готуються до того, що С Ш А в найближчий час будуть скорочувати свій армійський контингент. Отак от, на території Європи. Запитаємо. Чи дійсно це так? Чи дійсно е, Сполучені Штати Америки скоротять своїх військових на території Європи? Ну, я не можу сказати, що прямо от всіх і всі війська взяли і вивели. Ні, ні. Тут йдеться, ну, ось пам'ятаєте, країни Є С мають вкладатися більше в свою оборону. Ось так от. Ну, я не бачу виведення військ найближчим часом. Тут трохи не так. Найближчим часом ні, але згодом будуть переглянуті якісь угоди, якісь підписані папери будуть переглянуті, і щось, щось таки буде виведено. Да? Ось рицарь кубків і паж, все ж таки так, і тут ще аркан сили, дивіться, тут є рух, рух якоїсь невеликої частини, тобто, можливо, переглянуто щось буде. Та, виведуть. Не, це не мається на увазі, що прямо це відбудеться прямо в двадцять п'ятому році. Ні, це буде пізніше. І що буде робити Європа?
Європа нажахана. Вона буде шукати об'єднання, об'єднання з кимось, і, до речі, об'єднання, я не здивуюся, що це Україна. Да. Ну, пам'ятаєте, я робила розклад і якось карти показували, що українські військові будуть на території Європи. Чи будуть європейський контингент на території е, України, чи дочекаємося ми того? А те, що українці будуть в Європі, військові мається на увазі, пам'ятаєте, давненько я вам про це говорила, що дуже багато хто з вас е, возмущали, сказали, Боже, караул, у нас тут самим треба захищатися, і де в нас скільки людей набрати. Слухайте, у нас е, хлопці, у нас армія озброєні, навчені, пройшли вже, як то кажуть, Крим і Рим, мідні труби. Таких вояк, як в Україні, на сьогоднішній день нема в жодній країні світу. Тому що у них є практика, є реальний досвід, а не, знаєте, такий штучний досвід десь на якомусь учбовому полігоні. Розумієте, в чому справа? Тому я не можу сказати, що прям всіх військових, але це буде е, оплачувана армія, за яку будуть платити гроші, і українська армія, ну, якісь частини, тобто Європа захоче компенсувати. Е, американські вояки виходять частково, але частково десь іще буде присутня і українська армія. Про це, до речі, йде розмова, вісім пентаклів, кажуть, відбувається ретельна, ну, як домовляються про це. Звісно, не зараз. Це мається на увазі трохи, трохи пізніше. Ну ось, ми будемо спостерігати. І тут же ж я прочитала, що Мерц вже зараз каже, що багато провокацій відбувається на території Німеччини. Ну і знову ж таки, згадайте, ось були новини, що в Чехії був блекаут. Ну, звісно, навіть і на картах не хочу дивитися, звідки, звідки ростуть ноги. Це відбувається втручання Росії в країни Європи. Тому Європа буде просити захисту, як це зараз не дивно звучить, саме в українських воїнів. Добре, і ще що я хотіла подивитися, знову Польща. Мене так це питання, знаєте, насторожило, тому що Польща офіційно встановила День пам'яті жертв геноциду, вчиненого українськими націоналістами на території сучасної Західної України. Пам'ятаєте, десь півроку піднімалося це питання дуже сильно, так? А ось тепер вони вже навіть офіційно встановили День пам'яті. До чого? Що ми маємо знати про Польщу і про те, що, ну, встановлена отака конкретна дата? Що це нам дає, що ми маємо знати? Ну, ось вам і рицарь мечів, а ось вам і королева мечів, а ось вам і туз жезлів. Тобто, е, я не здивуюся, якщо через деякий час, а ось вам і смерть, яка показує трансформацію.
Через деякий час у нас, можливо, погіршаться стосунки з Польщею. Причому от саме на, на тлі історичних фактів, отак як би сказала. І Польща змінить свою думку, якби, ну, як, як зараз модно говорити, перевзується. І буде вимагати в Україні компенсацію. Ось що, захист. Компенсацію буде вимагати. Компенсацію буде вимагати, можливо, грошима, так? Яких в Україні немає, карта ілюзії. Да? Після війни, звідки в Україні гроші? І так боргу скільки, а тут тобі, от я так думаю, що тільки но буде закінчуватися війна в Україні, через коротенький час Польща виступить із серйозною заявою, що ви, ми вимагаємо компенсації, і дуже серйозної, і дуже негайної. Ну, це, знаєте, як провокативний момент, і що, можливо, на землю будуть посягати. Це буде якийсь, знаєте, буде Україна і Польща будуть звертатися як, ну, як міжнародний суд, чи що, отаке щось буде, до спільноти, тому що до спільноти, до міжнародної, аби, знаєте, як встановити істину чи правду якусь, отак от буде. Але це питання, Польща буде, знаєте, як підбурювана ким-то, тому що тут стоїть диявол і десятка мечів. Як, знаєте, як хтось цькує, підбурює і колесо фортуни, і сім мечів, так? Тобто це питання, от як начебто Україна щось Польщі винна, воно не закрите. І через деякий час по колесу фортуни, я думаю, це рік, рік пройде. Можливо, чи після війни, чи взагалі рік пройде. І знову, і знову по сімці мечів ми будемо чути отакі вкиди, отакі заяви. Якщо не грошима, то тоді землями. Неприємний момент, ну, але ж давайте так, не будемо бігти, як то кажуть, попереди, попереді поїзда, а доживемо до тих моментів і тоді переглянемо ситуацію. Але вона, мені здається, все ж таки дуже таки напруженою. Ну і давайте наостаночок ще подивимося липень, до кінця липня, які будуть відбуватися події, що головне для України липень. Доброго, звісно, мало. Як ми спостерігаємо, Україна буквально стікає кров'ю, світ реагує слабо, і Путін не збирається зупинятися, на жаль. Так, липень, липень, липень. двадцять п'ятий рік до кінця України. Тут мені кажуть, що знову виходить от Верховна Жриця і світ. Тобто таке відчуття, що є якась домовленість уже, але нам її не кажуть. Вона закрита, ця домовленість. Отак от. Таємниця закрита, якась закрита таємниця. Вона не дуже для нас приємна. Є п'ять Знаєте, п'ятірка пентаклів – це така е, трохи дивна карта. Вона з однієї сторони показує зубожіння, нестатку, але з іншої сторони, от тут, от якщо придивитися, так, е, тут все так тобі, знаєте, печальненько. На дереві нема листів, є сніг, але є пролісок. Не знаю, вам не видно. Тут є пролісок, тобто життя якби через негаразди, через біду, через втрати, через розорення і зубожіння, як я кажу на п'ятірку пентаклів, є пролісок надії. Ось отаке. Це, це знаєте, як, про що кажуть, ем, можливо, зараз ще докладу, аби розуміти. Ой, божечки, ну, що можна сказати? Червень, звісно, у нас буде, ну, печальний в плані обстрілів, серце розбите, душа буде плакати, душа буде плакати, будуть багато. І четвірка кубків – це коли, ну, люди розчаровані, розчаровані, але це те, що ми бачимо візуально. Летять ракети, гинуть люди, знищуються міста. Але ми не бачимо чогось основного. Але за кулісами відбувається якийсь злом, відбувається якась зміна. Бачите, тут ще карта світу є, тобто це не, то, ну, не про поле бою, зрозумійте. На полі бою навряд чи ми будемо, ну, якби перемагати один одного. Це може бути війна на виснаження. Всі моменти вирішуються, як сказати, за кулісами, ті, які ми не бачимо. І от таке відчуття в мене, що як начебто в липні, як буде якийсь момент, чи на добре цей момент, просто запитаю. Ну так, бачите, пройшла карта смерті, зміна, трансформація. Можливо, ми почуємо про якісь уже конкретні оці зміни трохи пізніше, але домовленість про ці зміни має відбутися в липні. Ну, так мені принаймні показують аркани. Добре, давайте на цьому завершимо і будемо чекати добрих новин. Головне не розкисати, тримайтеся разом і вірити в те, що перемога і правда за нами буде. Дякую вам за увагу.